Ну а далі поговоримо про останні заяви, які з'являються від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. З'явилася інформація, те, що у Камбоджі оголосили про припинення вогню з Таїландом за посередництва Трампа. Трамп же повідомив мені позитивну новину про те, що тайська сторона також погодилася на пропозицію щодо негайного припинення вогню. Це позитивна новина для солдатів і народу обох країн, написав прем'єр Камбоджі Манет. Тепер Трамп може розраховувати на ще одну, так би мовити, Нобелівську премію миру. В той же час Трамп втрачає терпіння через відсутність прогресу у переговорах із Російською Федерацією. Про це заявив Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки в ефірі Fox News. За його словами, Дональд Трамп прагне стати частиною мирної угоди, однак дедалі більше розчаровується у діях російської сторони, незважаючи на телефонні контакти з президентом Ерефії. Він втрачає своє терпіння, він втрачає свою готовність продовжувати чекати, поки російська сторона щось робить, зазначив Марко Рубіо. Також держсекретар заявив, що лише з початку двадцять п'ятого року загинули понад сто тисяч російських військових. Раніше Дональд Трамп заявляв, що США можуть ввести до ста відсоткових митних тарифів проти Росії, якщо угоди не буде досягнуто протягом п'ятдесяти днів. Окрім того, він повідомив, що плани відправлення в Україну американської зброї придбано європейськими партнерами. І президент США також заявив, що розчарований позицією глави Російської Федерації, але, за його словами, ще не закінчив із ним стосунків. Далі буду вам розповідати про те, що відбувалося у росіян вдома. Цікаві там події відбувалися, також Б П Л А літали, також кошмарили їх і закривали аеропорти у різних куточках Росії. Так от, телеграм-канал «Проросійська база» писав, що в аеропорту Пулково з самого рання більше сімдесяти рейсів затримано або відмінено через загрозу атак Б П Л А. За словами ж жителів Ленінградської області, у ряду районів були чутно звуки вибухів П П О, чутно звуки роботи П П О. Включно про вибухи у небі повідомляли і жителі Яніно, Волосово, Нового Девяткіно та Борниць, дописують російські телеграм-канали. Знаємо, що Волгоградська область була цієї ночі така гучною, і Ленінградська область також була гучною, але вже над ранок. Так от, що з цього приводу думає український військовий експерт, а нині і військовослужбовець Олександр Мусієнко. Далі давайте разом з вами послухаємо.
І тут можна сказати, що від самого ранку двадцять сьомого липня доволі таки неспокійно в Волгоградській області, в інших регіонах Росії, в Петербургі, в Ленінградській області знову вводять плани коври, тому що є загроза застосування Б П Л А, скасовують або відтерміновують рейси, авіарейси, аеропорти. Тому справа наша триває, і сили оборони роблять все для того, щоб зменшувати потенціал ворога. Ось цікава новина з цього приводу.
Дронам ес бе у, ймовірно, вперше вдалося знищити російський безпілотник «Оріон», що є носієм бомб та ракет. Тобто це не просто розвідувальний безпілотник, він фактично є ударним, розвідувально-ударним. Служба безпеки України оприлюднила відео з результатами бойової роботи бійців Центру спеціальних операцій А за останні два тижні. Привертає увагу знищення дронів «Форпост-Р» та «Оріон». На записі зафіксовано знищення значної кількості озброєння та техніки російських окупантів, зокрема танків, бронемашин, артилерійських систем, засобів протиповітряної оборони, радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби та ворожих безпілотників. Про це повідомляє Defense Express. Особливу увагу привертає рідкісний епізод знищення із російсько-ізраїльського дрона «Форпост-Р». Ба більше, на відео він не один, а, а два випадки ураження цього типу безпілотника. І це вже не перший успіх, це ж зенітні еф пі ві, це ж якраз ті самі дрони-перехоплювачі, і вони вже демонструють не перший, і я впевнений, не останній успіх у боротьбі з російськими безпілотниками, такими як «Форпост» і «Оріон». Раніше схожий епізод демонстрував підрозділ чотириста чотирнадцятої окремої а, бригади безпілотників «Птахи Мадяра», ймовірно здійснивши перше таке знищення. Однак найбільший інтерес викликав інший момент ураження за допомогою еф пі ві-дрона ударно-розвідувального бе пе ел а «Оріон». Це один з найсучасніших російських безпілотників класу «Мейл», що розроблений компанією «Кронштадт», «Кронштадтське вооруження». Сподіваюся, що й до неї доберуться довгі, прекрасні та сильні руки наших підрозділів, які продовжують вести діпстрайки і б'ють по території Росії. Так от, «Оріон» здатен нести бомби КАБ двадцять, КАБ п'ятдесят, УПАБ п'ятдесят, ФАБ п'ятдесят та ракети, зокрема нову крилату ракету «Бандероль». У травні Сили оборони завдали удару по Кронштадту, ну і а, де виробляли ці бе пе ел а і завдадуть ще, впевнений, неодноразово. Ось така а, ситуація. Ми бачимо, що успіхи є. Вітаю Службу безпеки України, підрозділ А з цим успіхом, дійсно досягнення. Бажаю якомога більше знищених та уражених таких дронів на вашому рахунку. Як і вітаю всі інші підрозділи складових сил оборони та безпеки, які продовжують знищувати ворога і які продовжують удосконалювати ефективність та майстерність застосування зенітних дронів-перехоплювачів. Це пріоритет, визначений Верховним головнокомандувачем Збройних сил України президентом Володимиром Зеленським. І це, звичайно, потрібно реалізовувати.
І от якщо говорити про ту ніч, яка і ранок, який минув у Р Ф, цієї ночі Росію знову атакували невідомі дрони, про це масово дописують росЗМІ. На Росії кажуть, що начебто знищили аж дев'яносто дев'ять Б П Л А. Гучно було у Брянській, Смоленській, Калузькій, Волгоградській, Ростовській, Воронезькій, Курській, Московській, Орловській, Тамбовській, Ленінградській областях та в анексованому Криму. За доброю традицією, зокрема в аеропорту Пулково в Санкт-Петербурзі, понад сімдесят рейсів було затримано чи скасовано, про це я вам вже повідомляла. Але бачимо, що і там лячно, і там тривожно. Нехай це все відчувають, нехай розуміють, якого лиха вони роблять на українських землях і наскільки нам тут важко. Тому нехай також відчують, бодай, знаєте, звук того, що проживає кожен українець і українка щодня. Тому що шахеди кошмарять нас щодня, щоночі, а подекуди, як ви бачите, і вдень росіяни запускають їх, і тому вони літають територію України.